Як дешево жити за кордоном? Лайфхаки для українців, які мешкають в ЄС. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, посилання в описі та у шапці профілю. Там актуальні новини для вас. Підписуйтесь. Житло. Програми допомоги. Дізнайтеся про доступні державні програми підтримки біженців у вашій країні. Наприклад, у Польщі діє програма 40+, яка компенсує витрати на проживання українців у приватних оселях. Благодійні організації. Звертайтеся до місцевих неурядових і благодійних фондів, вони часто допомагають із пошуком житла або надають тимчасовий прихисток. Житло від роботодавця. Деякі роботодавці, зокрема у сфері сільського господарства, пропонують працівникам житло як частину умов працевлаштування. Соціальне житло. У певних випадках місцева влада може надати соціальне житло тим, хто відповідає встановленим критеріям. Оренда. Якщо є фінансова можливість, можна зняти житло на вільному ринку. У невеликих містах або віддалених районах ціни зазвичай нижчі. Як заощадити на витратах і подорожах? Дешевші країни. Для проживання обирайте держави з нижчою вартістю життя, наприклад, Болгарію, Румунію, Албанію чи Португалію. Подорожі поза сезоном. Плануйте поїздки в низький туристичний сезон. У цей час проживання, транспорт і послуги значно дешевші, а міста спокійніші. Свята. Уникайте подорожей у пікові святкові періоди, коли ціни найвищі. Краще приїхати трохи раніше або пізніше, так ви зможете відчути атмосферу свята, витративши менше. Найдоступніші країни Європи для проживання. У 2024 році до найдешевших країн Європи для життя належали Румунія 58% від середнього рівня по ЄС, Болгарія 59% та Польща 62%. Саме тут вартість продуктів, одягу, житла та транспорту залишається найнижчою серед країн Євросоюзу. Польща вирізняється особливо сприятливими умовами, доступними цінами на оренду житла та продукти харчування, що робить її популярним вибором для тих, хто прагне жити економно. Серед країн із невисокою вартістю життя також виділяється Угорщина. Її столиця Будапешт вважається одним із найпривабливіших і водночас доступних мегаполісів Центральної Європи. Загальний рівень витрат Україні становить близько 64% від середнього по ЄС. Також Литва та Латвія пропонують комфортні умови для життя при помірних витратах. Вартість житла, продуктів і послуг там суттєво нижча, ніж у країнах Західної Європи, що робить ці держави привабливими для тих, хто шукає баланс між якістю життя та доступністю. На цьому все. З вами був канал «Українці за кордоном». Підтримуйте нас підпискою на YouTube канал та Телеграм. Залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!